Доброго дня.
Доброго дня.
У нас в студії сьогодні Андрій Костенко, депутат Луцької міської ради і голова громадської організації «Волинський актив молоді». Дякую, що з початку війни допомагаєте і активно працюєте на перемогу. І в першу чергу хотілося б запитати, що вас привело до нас у студію?
Ну, взагалі, я побачив один сюжет на телеканалі Аверс, який стосувався безпосередньо і мене, і моєї громадської організації «Волинський актив молоді». Ну, де, якби, м'яко кажучи, була висвітлена інформація якось однобоко і зовсім неправильно. Тому я хотів би якби розповісти все і довести свою позицію, а не так, як вони собі там придумали.
Що саме вигадав телеканал «Аверс» і видання «Волинські новини»?
Ну, дивіться, перше, це взагалі якийсь абсурд, те, що вони не могли мене знайти і зі мною ніяк зв'язатися. В сучасному світі, я думаю, що любу людину можна знайти, а тим більше мене, що я депутат Луцької міської ради, я перед їхнім сюжетом був на сесії міської ради, мене бачив весь депутатський корпус, всі люди і журналісти там були присутні. У мене є мобільний номер телефону. <laughs> Якщо б вони хотіли, вони б мене знайшли. А вони сказали, що вони мене розшукували і так і не змогли мене знайти. Друге, далі вони говорять, приплітають громадську організацію «Волинський актив молодь», пов'язують з депутатом Стернічуком Валерієм. Не розумію просто цієї ситуації, тому що знаю Валерія дуже давно, і з самих перших днів війни він співпрацює, навірно, з десятками, сотнями громадських різних організацій, як в Україні, так і за кордоном, і які допомагають нашим військовим і нашій Україні. І чому саме акцентують увагу на саме моїй громадській організації, не можу зрозуміти теж, тому що існує ще, я знаю, декілька громадських організацій, з якими він співпрацює набагато тісніше і більше. Ну і по-третє, взагалі, керівник фракції моєї «Слуга народу» у міській раді і мій колега, це Роман Анатолійович Бондарук, з яким ми також багато займаємося і волонтерською діяльністю, і координуємо різні процеси нашої організації. Тому не розумію, чому задають питання Стернічуку Валерію, а не, наприклад, знайти мене чи з Романом Анатолійовичем можна було поспілкуватися.
Мова йде про велику кількість волонтерів, які виїжджали за кордон за благодійною допомогою, гуманітарними вантажами від громадської організації «Волинський актив молоді».
Ну так, є така інформація, висвітлена телеканалом Аверс, що від нашої громадської організації виїжджало дуже багато волонтерів. Так, можу сказати, і це я не приховую, тому що з перших днів війни ми одні з найперших почали їздити, співпрацювати з нашими колегами за кордоном, шукати допомогу для нашої України, для війська, для медиків. Тому дуже багато людей, наших волонтерів їздило. На рахунок того, що Аверс каже, що привезли тільки 20 тонн за весь цей час, ну я не можу якби на це не відреагувати, тому що були такі дні, що ми тільки за один день привозили по 3-4 вантажівки 20-тонних. Всі ці звіти є в Фейсбуці у всіх волонтерів наших, тому це можна просто елементарно подивитися. Там, напевно, якщо зібрати докупи всі фотографії, які є по цих звітах, то це буде цих 20 тонн.
Але чи звертались до вас представники інших громадських організацій, об'єднань, волонтерських якихось рухів з проханням внести від вашої громадської організації своїх волонтерів для перетину кордону?
Так, звичайно, зверталось і дуже багато різних громадських організацій, і волонтерів, тому що ми вже знали цю якби систему, у нас була налагоджена, як ці всі процеси відбуваються, тому до нас зверталися, так, ми їм допомагали, вносили їх в систему «Шлях». Так само зверталися і з військових частин хлопці, що ось у них є там волонтер певний, який конкретно для їхньої частини має поїхати за кордон і привезти для них там автомобіль.
Чи могли б ви тоді назвати тих людей, які виїжджали за кордон по системі «Шлях» через вашу громадську організацію?
Та, звичайно, що можу. Це не є секретна таємниця, тому що у нас все підзвітне, є всі звіти, є всі документи, де можна побачити, хто від кого подавався і хто їхав. Тому нема проблем. Телеканал Аверс міг би це надати, якщо їх так це цікавило. Ну, але я не знаю, по якійсь причині вони не можуть мене знайти. І взагалі, якщо вже брати те, що пов'язують організацію «Волинський актив молоді» з партією «Слуга народу», то логічно, що я як депутат Луцької міської ради, а мій безпосередній керівник, він голова фракції «Слуга народу» в Луцькій міській раді, це Роман Анатолійович Бондарук. Тому журналісти телеканалу Аверс могли б звернутися до нього за якимись поясненнями.
Шановні лучани, і взагалі я вважаю, що цей телеканал і журналісти цих видань, вони часто публікують неправдиву інформацію, і це вже було доведено не раз багатьма людьми і в судах, бо вони програвали суди за те, що вони публікували неправдиву інформацію. І цим самим вони дискредитують волонтерський рух наш в Україні, всіх тих людей, які працюють на перемогу нашої країни. Тому далі буде, у нас все записано, хто від кого і куди.